Спортивним містом. Те, що Київ є і буде розвинутим веломістом, де кожен буде мати можливість користуватись найкомфортнішим видом транспорту. Це є велосипед, особливо влітку. Це найекологічний вид транспорту. Це саме ті вид транспорту, яке надає здоров'я, багато, багато емоцій. І хочу в цей день побажати кожному з вас особливий день, День Києва, багато емоцій, здоров'я. І наше завдання мерії зробити так, і ми це робимо, те, щоб місто Київ був веломістом. В найближчі дні ми будемо передавати велосипеди київській поліції. І поліціянти також приєднуються до нас, будуть патрулювати на велосипедах.
Классный телефон.
Ми розробляємо зараз і запрошую всіх в найближчі дні.
А замена стеклышка тысяча гривен стоит. Замена стеклышка тысяча рублей.
Будемо повідомляти вас на відкриття оновленого велотреку. Ми однозначно будемо вас інформувати про велодоріжки, які ми плануємо відкрити цього літку.
Как это?
Але заплановано шістсот кілометрів велодоріжок в наступні роки.
Ну, новые вагины, да?
І наше завдання разом зробити так, щоб наше місто стало сучасним веломістом. Ще раз всіх вас з Днем Києва, з самими кращими бажаннями, щоб у вас все виходило. І дякую кожному з вас, хто приєднався сьогодні до цього велопараду.
Ой, Саша, твоего ск- скота нету уже. Есть. <laughs>
Дякуємо пану Віталію за привітальні слова.